Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Фінал шоу «Хто зверху?» І я тако краєм ока дивлюся на свого партнера, на свого напарничка Богдана. Бачу, що він дуже сумний. Чого ти хвилюєшся, Богдан? Твоя команда програє. Ну нічого тут такого страшного немає, не переймайся, не накручуй себе.
Лесь, я себе не накручую. А от наші команди зараз таке накрутять, ти себе не впізнаєш.
Зараз ми розкажемо правила.
М-м, отже,
Ну як ми? Він.
Ну давайте. Значить, правила у нас наступні. Беріть ці рулони з харчовою плівкою.
Ага.
Так.
Беріть в ручки рулони з харчовою плівкою.
Далі нашим учасникам треба у цьому кошику брати будь-які предмети, прикладати їх до нас і плівкою до нас примотувати. За дев'яносто секунд, хто більше на свого капітана примотає предметів, той і переможе в цьому раунді. Тобто в фіналі. Хлопці, ви готові?
Дівчата, мотайте на мене все, все, що можете.
Так.
Я тако ручки піднімаю.
Час пішов!
Давай.
Поїхали!
Ні, руки вниз, руки вниз.
Сюди, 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 сюди.
А мені як?
Тут мотай руку, просто до руки.
Тримай тут, тримай тут, Юля.
Марк, давай на руку окремо, давай на руку окремо мотай.
Просто мотай до руки.
Мотай, мотай окремо на руку щось.
Не мене, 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 я можу падати.
Клади щось, якийсь віник, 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 віник.
Давай, давай, давай.
Давай. Давай, я буду отак. Примотуй, примотуй, примотуй.
На ноги мотайте, на ноги приматуйте.
Давай другу руку якусь ще штуку.
Отут грудь, грудь.
Все, досить, Марк, давай іншу руку.
Шикарно, шикарно. Леся, тримайся.
О!
Давай щось довге. Ракетку, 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 ракетку.
Добре, я тримаю. Давай, давай,
Леру, Леру не примотай.
Ракетку.
Лера, обережно.
Давай сюди ракетку, руку. Марк, примотуй до, до ракетки руку.
Давай, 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 давай. Лера, Лера, відійди,
Заберіть цю
Давай сюди клавіатуру
Лера, відійди.
штуку, хай вона бігає навколо мене, дайте їй місце.
ще.
Давай місце, давай місце, давай місце.
Дайте їй місце, хай бігає.
Примотуй, Марк, примотай ракетку до руки.
Яку?
Вот, я тримаю, ліва рука, примотай, вот, примотай.
Зараз, зараз. Стой, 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 хас, хас.
Давай, давай, зверху.
Давай, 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 давай.
Башка закрутилась.
Примотай ракетку скоріше, Марк.
Давай грудь, грудь, отут, за, захвати отут.
Ракетка.
О, все,
Давай, давай, давай.
Сюда, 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 хас.
є, є.
Вот,
Давай.
І обмотуй.
вот.
Відійди. Відійди.
десять секунд, мотай.
Все, все.
Відчуваю себе трошечки вагітним зараз. Трошечки вагітним.
І ще.
Примотай рулон, примотай рулон.
Давай, рулон.
Рулон мотай. Все, все, стоп, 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 стоп.
Стоп, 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 рви.
Є! Є, бой!
Я, знаєш, є Едвард Руки-ножиці, а я Богдан Ракетка Віник.
Отже, найцікавіше і в чоловіків, і в дівчат була однакова кількість предметів. Дівчата, покажіть, будь ласка, що у вас залишилось.
Один, лицей.
Не обговорюється. Дивися.
Та а що це не предмет? А відро теж треба було примотати?
Не уточнили.
Відро теж. Це предмет. Що? Відро, відколи відро це не предмет?
Так, кошик пустий, пустий кошик висить.
Я зараховую це відро як за додатковий
Є!
Ні!
предмет, і це перемога чоловіків! дванадцять тисяч гривень!
Є! Дай п'ять.
Це підстава!
А, є!
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Це підстава просто!
Я ж вам казав, я ж вам казав на самому початку, що у мене був план, і я його притримувався.
Ні, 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 ні.
Це просто підстава якась. Я подаю апеляцію. Апеляцію? Як правильно? Епі... Апеля... Як правильно?
Як зручно, як зручно.
Апеляція? Чи я роблю?